Першу логістичну операцію на НРК К2 здійснили у кінці 23-го року, як ви казали в одному з інтерв'ю. Тоді місія на 8 кілометрів займала 10-12 годин.
Ну, близько 8-9, так. Да.
Які зараз у вас кількісні показники по НРК? Скільки вдається зробити?
Так.
Ну, якщо загалом можна якось це станом на зараз.
Зараз за той час ми можемо проїхати 30-35. Перевезти набагато більше вантажів. Особовий склад в мене в безпеці буде набагато, набагато в безпечнішому місці, блядь, в сотні разів. Чим з ретранслятором сидить в місті Сіверськ на п'ятому поверсі. Скільки у нас там було поверхів? 5 чи 9? Да, сидіть на криші, ну, блін, просто не сидіть на криші з тим мавіком, з тою антенною ягі в вікно. Ну, звісно, тепер все змінилося. Це прям маща.
Наскільки це розвантажило логістику людьми?
У мене в ті місяці не було втрат в підрозділі. Взагалі не було. Оце була одна із заслуг НРК. Якщо беремо в 100% співвідношенні, 25-30. Це мало чи багато? Це фігня 30%. Я вважаю, це багато. Наземними безпілотними комплексами я вважаю, що ми вивозимо в місяць сили оборони більше 100 поранених на сьогоднішній день на смугу фронту. Більше 100 поранених. З них більше половини би не вижило б. Це був їх єдиний шанс. І плюс, скільки людей не загинуло, які не пішли на евакуацію, доставати цих хлопців. Тому я вважаю, НРК нам більше, ніж 200-300 людей, військовослужбовців, воїнів, в місяць виживає тільки за цього. Якщо всі запустять, це буде цифра десь 600-800 в місяць. Порахуйте це скільки в рік. І я такими цифрами оперую, тому я це і пропагандую.